Більше сотні людей на центральному столичному вокзалі співають всесвітньо відомий «Щедрик». Усі вони професійні хористи.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
І самі, і запрошували. Дуже цікава така взагалі подія відбувається, тому що це об'єднує всіх нас.
Для людей України пісня, вона об'єднує серця.
Щоб народ згадав, тому що 100 років тому великий хор створився під керівництвом Кошиць.
Співають у холі, на сходах та на ескалаторах. Окрім щедрівки, виконали ще духовний гімн «Боже великий єдиний». Під час його виконання диригент керує щонайменше 6 хорами та дитячо-підлітковим естрадно-духовим оркестром «Сувенір».
Я замилився над тим, щоб все вийшло ритмічно, гладко і в тональності.
Ви задоволені?
Так.
Такий масштабний флешмоб влаштували на честь сторіччя утворення Української республіканської капели. 24 січня 1919 року за особистим розпорядженням Симона Петлюри двом диригентам Кирилу Стеценку та Олександру Кошицю доручили створити ансамбль із сотні виконавців. Вже у березні того ж року вони вирушили на гастролі у Європу.
Те, що створив Петлюра, йому прийшло в голову відправити колектив, який мусив тільки піснею довести всім, що Україна багата традицією, самоідентична держава, яка має дуже глибоке коріння, і це відображено саме в мистецтві. Була надзвичайно успішна місія.
Місце для флешмобу обрали не випадково. Саме з центрального залізничного вокзалу у напрямку Ужгорода виконавці Української республіканської капели вперше вирушили на гастролі в Європу. Цього року маршрут має повторити камерний хор «Кредо», переможець «Щедрик Фесту» конкурсу на честь сторіччя створення капели.
Чехословаччина, Німеччина, Франція, Австрія, Нідерланди, Англія, Америка, Канада. В цій програмі будуть відображені частково твори, які співала капела Кошиця, і буде представлений український фольклор в обробці сучасних українських композиторів, і буде блок програми української духовної музики сучасних українських композиторів.
Відтворення піврічного туру столітньої давнини розпочнуть навесні. Перший концерт запланований 11 травня у Празі. Анна Брикова, Василь Дмитрієв, 5 канал.